Збройні сили України просунулися ще на півтора кілометри у районі Роботине у Запорізькій області. Про це заявив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун в ефірі телемарафону. Також, за даними Генштабу, на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках Сили оборони продовжують утримувати ініціативу, стримують ворога, проводять штурмові дії та метр за метром відвоюють нашу землю. У той же час голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі вважає, що активна фаза контрнаступу може тривати ще тридцять-сорок п'ять днів. Восени Збройним силам важче маневрувати, контрнаступ сповільниться. Про це він розповів в інтерв'ю бі бі сі.
Тяжкі бої все ще продовжуються. Українці борються і послідовно просуваються. Залишився ще час, ймовірно, близько тридцяти-сорока п'яти днів придатної для боїв погоди. Тому українці поки не закінчили того, що вони запланували.
Натомість голова розвідки Міноборони України Кирило Буданов запевнив, що початок зими не зупинить контрнаступ, пише УНІАН з посиланням на Рейтерс. У холоді, вогкості та бруді боротися складніше, бойові дії будуть продовжені, контрнаступ триватиме, сказав він. При цьому Буданов зазначив, що поки що ЗСУ наступають повільніше, ніж йому б хотілося. Однак, на думку голови розвідки, серед ключових факторів, які гальмують контрнаступ сил оборони, дуже щільна концентрація російських мін, а також велика кількість ворожих дронів «Камікадзе». При цьому Буданов вважає, що війна не буде довгою, Р Ф фізично не витягне великий термін. За його словами, не виключено, що війна з Р Ф триватиме ще протягом півроку, семи місяців або року, і для когось це довго.